А я так поняв, 416 вже все, типа. Не очень. Ну, коли появився АУК.
Да?
А, в смысле появився?
Ну, вона хуже. Сильно хуже.
Конечно, вона, да, вона просто хуже і все.
Колись вона була топ пушка.
Да.
Просто всі бігали з нею, просто розвалювали всіх.
Подожди, зараз новий патч.
416.
Ну, зараз знов шукати. Я ж кажу, QBZ-шка там нормальна, але її практично не знайти. Так, що я одні пістолети не хожу, не скажете?
Опа, та ти що? Все, визиваємо БТРчика, чи що?
Що таке? Ну, від'їдемо.
Так, чекай.
Бо два БТРа тільки.
Та й буде топчик нас. З бетером. По-любому должен бути. Ну, я надіюсь на це. <laughs> Я пам'ятаю, як Саня казав, каже, а що його, типу, можна визивати, а я в типа, каже, стріляв із нього. <laughs>
<laughs>
Це Саня.
Я просто прикидаю, тип, думаю, куда?
За що?
А ним, кстати, можна завалити, цікаво?
Ні.
Ні?
Фух, це капець було.
Ні, дамага не наносить.
Це я пам'ятаю колись це він, типа.
Блін.
Це що було, типу, що?
Тіп.
Я взяв бензин, якщо що. На цей. На бетер.
Якщо що, у мене нема чим убивати, типа.
У мене теж, у мене один. О, наконец-то.
Я йду, якщо що. А де він?
Давай.
Де він?
Зелена за цією будкою їбучий.
Двоє за будкою? Поняв.
Один.
От.
Йому больно.
Біжим, біжим. Надя, біжим помагати.
Нема гранати.
Мені кажеться, до нього хтось під'їхати мав.
Да, мені щось
Бо я
Я його
там.
тачку чув.
нокнув.
Да, он до.
Я чув, що ти нок. Але по ньому ще хтось.
Бачу, типа.
Тачки ні одної нема.
Не поняв, це звідки?
Опа.
Все, десь правіше.
З зеленої метки.
Я. Блять.
Тут, ага.
Коротше, вже визвали фаєргана цього, блять.
Да, давайте якось чуйте, бо.
Він переїхав десь за дома.
Блять.
Тому.
Треба якось або. Ну, блядь, сука.
Ти ж типа не добив, да?
Ні, я його нокнув тільки.
Ні, не добивав.
Я його даже не побачив, я даже трохи й не поняв звідки, бо я, типа, бачу, що по мені стріляють, тільки залітаю за забор і все, і нокаюся. Це мене саме більше бісить. Коли ти заходиш за забор, вроді, типа,
Це самонаводяща пуля ця.
Ага, вроді засейвився, а в итоге, блядь, друг його приїхав, блядь. От і нема друга.
Є.
Все.
Все.
Вони вмерли.
Зашибись. Слава Богу. Так. А то вони взагалі такі якісь охеревші, якщо чесно. Ну реально.
Взяли мені третю броню, захерили.
О.
Взяли мені все, спортили.
О. Ні одного приціла.
Все спортили.
А, так він з ВСС був, ось що ти не чув, откуда він.
Ну, то я вже поняв.
А, ну да.
Уже. Понятно вже. Це що?
Та це я просто.
А є мать його.
Все добре.
То давайте та й визовем бетера.
То зараз треба за зону виїхати.
Так, я стріляю.
Бачиш, так.
Так, треба броньку поміняти, а то вообще борода. Так.
Так.
Руків'я скинув. Тут 2х, може кому є. Коротше, поскидав я.
Да, обичне руків'я теж є.
Скинув сковороду, бо я бензин узяв, якщо що, на бетер узяв бензин.
Буде цей лазерний, той, який рукоятка.
А ти що
На ППшках, да.
А ти з лазеркою?
На ППшках.
А що воно, типа, якось.
А, від бедра 30%
А,
А, нічого собі, нормас.
улучшення. Все, я знайшов собі.
Буду знати тоді. Я. Давайте знайдемо десь дома якісь.
да.
Ну це в Ясну Поляну, звісно, ми біжим. Не знаю.
Та я оце думаю, де б тачку взяти.
Ну, десь треба, короче, визвати цього.
Оцих два доміка. Зараз можна поки полутатись.
Зона прийде і.
Я думаю, да. І візьмем.
Бітєра. А раніше можна було переключатись, типу, коли в тебе є фариган цей, чи дроп, чи бетер, а вже не можна, да, типу, я так поняв. Чи можна?
Вже й можна.
Можна ще?
Ну, я думаю, що можна в зоні визвати БТР. Просто надо знати як.
Ні, в зоні то вроді би можна. Ні, я говорю, типа, що.
Ну, зараз дропа немає апріорі зараз просто. Подивіться через М-ку.
То я поняв. Я просто кажу, типа, що колись, як в тебе є і дроп, і цей, ти можеш вибирати, чи дроп визвати, чи бетер визвати.
Ага.
Переключатись між ними, то я поняв, така штука була.
Я поняв про що ти.
А чи вона зараз є, типа, чи убрали її, інтересно.
Ух ти, їбать, тут лута, конечно.
Так. Багато? Чи нема нічого?
Ага. Вектор тут є дев'ятки. Кому? Що кому? Вибирайте.
Так, кутове. Ні, не стріляй.
В Ясну Поляну ж ніхто не падав, да?
Я
Та вроде бы ні.
не бачив, але це не заважає.
Ну,
Ну, короче, тоді надо нам.
типів біля нас теж не було, но вони откуда-то появились.
Ну да. Кстати, да. Ну тоді треба акуратно і тоді. Все.
Компенсатор ШВшний надо комусь?
Компенсатор.
Ну,
Да. Вроде би.
і напомниш віддать.
<laughs> Тут ця ручка. Легке руків'я є. Магазин, так, тактичне руків'я, всяка хуйня, короче. Беріл. Беріл, беріл. Блять, ну без беріла хер його знає.
Буде ППшний компенс тоже прихватить.
Ага.
Глушак ШВшний на тапалку комусь, если надо.
А ну, хочу з беріла попробувати. Піде з беріла чи ні?
Берил в любом случае надо мазл.
Да, без нього ніяк.
Muzzle brake. А в мене є muzzle brake.
Да.
Роман, привіт, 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 Роман.
Або вертикалка, або руків'я, да.
І ця ручка. І вертикалка є в мене. Вертикалка. Вообще все.
Ну, або вертикалка, або цей, або руків'я, або чу.
А красна ручка нормальна, типа, на буде чи ні?
Ну, вона раніше була топ, а
Вона проходна зараз, да.
зараз від неї нема толку сильно.
Корочене руків'я є.
О, тачка.
Зараз, Жек, подожди.
Та ми типа визвали так фаєрграна.
Поля їде. По полю проїхала.
Так, ну вже зона, давайте тоді. Блін, а все ж.
О, держи компенс.
Зона в нас, да? Надо вибігти, значить, з зони. Давайте. Давайте сюди ось.
Треба бігти і
Да,
Максончик.
визивати цього бетера.
На жовту давай. Що, Труман? Все добре, в принципі. Катаємо трошки. Топ-1 беремо, топ-2. Сьогодні, правда, не було ні одного. Чи було? Я вже не пам'ятаю. А, ні, не було, не було.
топ-2 точно були.
Два топ були, да, в принципі.
Так, топ-2 було. Ну, коротше, потихеньку. Максончик вже появився, як бачу, чогось не було 2 тижні.
Да, hello, hello.
Саньок ще на навчаннях, так що катаємо собі.
Так.
Не знаю, блін, ну попробую.
Зараз ми комусь чую перенесемо цього дропа.
Стріла. Побачимо щас, подивимося щас.
А ти як взагалі розказуй?
Подивимося, побачимо.
Як там справився зі своїми завданнями? Чи роботою? А, я бачив, що ти в
О, глушник.
Да.
А візьми глушника, да, візьми, я собі на цю
Взять.
Death Stranding бачив.
почеплю.
І як тобі взагалі ця ігрушка?
Death Stranding? Мені, кстати, не дуже.
Так.
Ну, типу, мені таке не подобається. Все, я визиваю тоді.
Так, звичайно, тільки
Так, головне, щоб десь не на дерево. Я десь сюди біжу чуть-чуть. Тако між камнями цими.
тепер чекаємо.
Тільки херово то, що в нас тут нема ні укриття, ні хіра, ми такі на чистому полі.
Знаєш, як є такі ігри, що нажимаєш на кнопку і на тебе зомбі біжать, коротше.
<laughs> Блін, я пам'ятаю, колись був тут зомбі-режим, а то було класно. Та ти що?
Було таке.
Був зомбі режим?
Да, тут був зомбі-режим, вообще було класно.
Да.
Блін.
Жал, поубирали багато чого.
Я так поняв, це івент був, чи взагалі?
Ні, це тупо був спеціальний режим такий, зомбі називався.
Так, заберіть лут з точки.
А де ти глушника скинув?
Вот, зелена мітка.
А.
Я так і поняв, Труман, да, що це на любителя.
Там і шестерка є.
А шістерку беріть хтось, бо мені, в принципі, я не буду шістеркою, у мене є.
У мене теж шістерку нема на що цепляти.
Так, ну у нас бензин є, так що
Надюш, тобі надо шістерка? Шістерка треба? Шістерка.
ми живемо, в принципі.
Ось бери жо.
Ура, бетерчик, бетерчик. Давайте поближче, поближче.
Я поняв, Труман. Зараз.
Блять.
Так, це що було?
Це був місклік очередний.
Я поняв.
Да, та я іноді буває зачіплюю
А чо він так живе?
Блін, ти так визвав цього БТРа, типа, щоб на дерево не впало і.
кнопку.
А, ні, нормально. Окей, підійдеш? Тоха підійде ще.
Я теж біжу за ним.
Ну, біжіть, біжіть.
О.
Я зрозумів. А який, кстати,
Мені кажеться, чи він катиться?
Ні, він не катиться.
Всё, перестав.
Тут даже якщо катився би, то він би.
Ні, він з'їжджав в сторону чуть-чуть.
А.
сенс ігри взагалі? Цього Death Stranding?
Сідайте за руль, хто там. Професіонал. Давай, Тоха.
Давайте, бо нам їхати є що. Ой-ой-ой. А ну, правіше об'їдемо.
В принципі, можна тако десь кататися. І, в принципі, бензин є, так що можна. Можна ні. Цього.
Можна не боятися.
Let's go.
Поїхали.
Ой, я дивлюсь на цю зону і вже бачу, де ти просто посеред поля біжиш.
Ну, у нас є бетер, подожди, біжиш.
Що, на четверту давайте, туди, да, в уголочок.
У нас є бетер ще, подожди. Так що бетер в кінці може стати нам непоганим укриттям.
Там, в принципі, та понімаєш, нормальний сквад зажимає і все, і бетер кінчається.
Ну да, <laughs> понятне діло, але все равно.
Ну, просто є два типа гравців, є сікуни, які бачать бетер, ссуться і ховаються, а
Да.
Ну да.
є такі, як ми з пацанами. Пацани, зажимаємо!
А да, а як ми тоді теж.
І нас 5 секунд і нема бетера.
Як ми тоді теж. Розвалили того БТРа прям жорстко тоді.
Ага. Та ні, я бетера взагалі не боюсь.
Зірвали його.
Мені наоборот весело, він ж тобі нічого зробити не.
Ну да, типа, за деревом став, головне, щоб дерева були якісь і все.
Ну їде, ну.
Типа, він собі їздить, ти навіть нічого не можеш зробити. А як тоді, типу, ви.
Та це ж.
Во.
О, оце такі нормальні типи. Лівіше тачка.
Ну так це цих типів.
Окей. Їдемо далі.
Так, ну вони десь будуть.
Далі прямо дроп правіше.
Ага. Дроп.
Але дуже, звісно, такий цікавий він.
Блін, а ну. Та ні, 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 поїхали, бо в сраку його.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Та це ззаду ті ж самі типи луплять.
Ну, кстати, якийсь.
Так оце ж да. І вони зараз одного положать, а поки будуть піднімати, вони підбіжать ще і, короче.
А за нами виїхали.
А, ніфіга себе.
А, ну давай, хорошо.
Мінус колеса, мінус тачка у них.
Да, давайте, сідаємо, сідаємо.
Вони стали, сідаємо, сідаємо.
А, сідай, сідай, сідай.
Сідай, сідай, сідай.
Сідай. Да.
Так, головне, щоб ми його не про. Вони стали десь, вони стали десь.
Ні, нормально, нормально.
А,
Ага, ні, вони пересіли,
ага, вони
А, вони поїхали.
пересіли.
пересіли, поїхали.
Ну, то хай йдуть, їдуть. Не.
То я би тут і стояв би на цій горочці, поки зона.
То давай будем.
Поки да.
Давай поки да, в принципі, непогано так.
За 15 секунд і будемо бачити. Я зрозумів, Рома, ну, прикольно. Я просто, чесно, прям не знаю, про що ця гра.
Це, типа, короче, як тобі сказати.
Це там, де ходиш, доставляєш, типа, з чувачком яким?
Да, де ходиш, доставляєш.
Оце
Симулятор кур'єра Нової почти.
Да.
все, що я знаю, да, про це.
<laughs> Ну, друга частина.
<laughs>
Ну, кажуть, ні, ну я тобі скажу, в другій частині реально офігенна графіка підтягнули просто. Да, там прям реально класно.
Кінематографічно, я у Трепи дивився проходження першу частину, ну.
Але я скажу, що вона мені даже друга, все одно вона мені не заходить. Я не люблю я такі.
Ну, я так розумію, її треба грати на максимальному, да?
Ну, треба погружатися, треба.
Щоб подивитися картину.
Ну, типа, ну, блін, вона мені не заходить.
Просто надо уметь кайфовать від таких ігор.
Я більш люблю щось, прохождення таке щось, типа.
Ти тако береш пивка,
Типа в стилі як Resident Evil, щось типу такого там, или якихось этих.
Ага, ти кажеш, як. Бачиш, Роман каже, якщо починаєш грати, типу, зовсім по-іншому її починаєш восприймати. Ну, можливо, можливо.
Потім якось, типу, в такому смислі, як. Ну, я ж кажу. Багато таких.
Ні, взагалі є багато ігор, да, які ти коли граєш, в принципі, вони тобі подобаються чимось.
Мені нравляться такі хорори від третього лиця там, або, ну, типу, такі як резики, типу.
Ні, я не. Ой-ой-ой, що це робиться?
Що таке?
Та гарячок такий серйозний.
Це чийсь ствол видно.
Ага. Чиїсь голови летять тільки.
У нас справа люди. На кемпах. Ой.
Нормально. Ой. <laughs>
Зліва люди впали. Ну, я думаю, тут і можна стати.
Так.
Біля камішка.
Ну, в принципі, да. Можна, в принципі, попробувати.
Ну давайте, стоїм. Я за рулем, якщо що.
Ага, окей, да,
Так.
О, тача приїхала на кемп.
кстати, один. Визивають. На синій мітці визивають.
Ага.
Правіше, правіше, ось. Тут, типи.
Вон тут на горі, на горі.
Жовта.
Бачу. Попав пару раз теж по ньому там дав.
Та
Бля, тихо, тихо, акуратно.
Вон, на таксі. Там.
я зберіла, звісно, мене не було далі. Є.
Висадили.
Є.
Так, я лікуюсь. Тачка то пуста? Поїхала.
Да, це пуста, біля червоної мітки
Ага, поняв, поняв.
Я зрозумів, Труман. Ну я бачив просто в дісі, що ти запустив.
спускається вниз.
Так, а там за камнем на зеленій що там?
Там немає вже. Один точно впав.
Ой!
Опа. Це хто?
Це я.
А.
Це.
Окей.
Там ще стріляються на тій мітці.
Угу. Вон.
Де?
Знову їде.
Там ззаді, кстати, ззаді нас.
Ззаді?
Ну да, визивали типів.
Що?
О, нокнув.
Зелена в кущі лежить. Не лежить.
А, ну все тоді.
Ага.
Окей. Все.
Як ти зараз це?
Де покажи?
Оранжева мітка, він нокнувся.
Окей.
Так.
Там хтось парашут упав.
Тишина.
Тишина. <laughs> Кстати, да.
І ми ще й в зоні.
Вообще
Да.
Угу.
класно. Вообще чотенько прям. Прям зона прям наша, прям.
27 чоловік. Насправді п'ята фаза, 27. Це.
Опа, опа, опа.
З вікна в кімпах.
Бачу, кину метку.
Обережно, Макс.
Та да-да-да, нормально, нормально.
Тебе просікають.
Да-да-да-да-да, все. Акуратно дивіться, вони там, в домі там.
Ага, бачу. Мене просікають.
А, ну тут ладно. Все. Оранжева мітка.
Блять!
О,
Підсунувся!
То нормально, це типа, короче, як вона називається?
Мінус шлем.
Да, це 1-1.
1-1, граємо далі.
Туди в жовтій дими кинули.
Нічого, байдуже, я щас А можете бінти хтось трошки скинути, бо я не хочу
да, так він їх нокає, нокає, вони тут.
Да.
аптечку, у мене просто мало аптечок.
Скидаю, скидаю, скинув.
Що?
Біля тебе.
Бінтами. Ага, окей, бінтами полікуюся.
Давайте 40 секунд, 40 секунд.
Та я вспіваю, давайте, поки стріляйте, я поки полікуюся.
Надя, сюди, сюди, до мене, до мене.
Давайте, піднімай Надю і погнали, тому що, ну.
Да. Надя, лікуйся і тоді їдемо.
М. Окей.
Куда їдем? Ну, все ж хорошо.
Ну, зараз побачимо, побачимо.
Ну да, щас цього.
Де?
Хоча.
А є, у когось багато боліків, може хтось скинуть ще боліка.
Скинеш?
Ага, все, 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 да, спасибо.
Кімпах не сидить. Диви. Вік, так,
Що це було? Надя, Надя. Це ти по мені стрільнув?
Да.
Молодець, я бачу, ти когось ранила.
Та я вже третій раз.
Ну це тільки мінус шлем, конечно, жалко, але так нормально.
Ага, зона прям в полі, оце круто.
У нас есть бетер, цього достаточно.
Да.
Я мать його.
17 чоловік.
Так, нас десь слева стріляли десь звідти.
Нарешті.
Чув.
Да, синій.
Ні. А, там хтось падав з парашуту.
Ну, дроп.
Йо-моє.
Дроп? Де?
Прям тут.
Да.
Прям на нас?
Ну, майже.
Ні. Взагалі шанс є <laughs> його взяти.
А я не бачу його, блядь, де він?
Та його він за горочку відразу, да.
А він за горочкою знизу чуть-чуть.
А, я понял.
Ну, на бетері під'їхати, закрить бетером.
Де, Надя?
Де?
Мітка.
Там?
Оранжева.
Ще один вистріл.
Ага, бачу, бачу.
Блін, ну мені би шлем би не помішав би, конечно би.
Да-да-да. Я постарався.
Ну байдуже, нормально нічого.
Ну прям чітко, да, прям в голову.
Я тебе висадив. Я тебе висадив, а ти <laughs> мене висадив.
Не, просто в моменті ти до определенної точки виходиш, виходиш, виходиш.
Так, не надо.
Ну.
Я типа целю так, щоб тебе не задіть, і тут ти трохи дальше вийшов, і я якраз типу в лице даю, а
Ну я поняв. <laughs> Ну байдуже, нічого.
Ой, біжить, біжить,
получилось, що тобі, да? Зона, народ.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Я поняв, пересідаємо, пересідаємо.
Поїхали.
Надя, Надя.
Давай, есть. А,
Варя, ладно, не буду казати.
ой, його вже нема.
Тачка, дача їде на нас. Вони теж. А, висадились типи.
Бачу, да-да-да, бачу. Ну вони там заряжені. Тікай, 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 бля. Ого.
Нормально, нормально.
Нам треба ставати якось так, щоб, типа, боком.
Отак.
Ай, не з тої сторони, Макс.
Він катиться. Це піздець.
Окей.
Надя, проходь по чуть-чуть, я назад здаю. Макс, пересядь, щоб перейти під нас.
Та вже пізно. Все. Це 4 на 4?
Да.
Да.
Взагалі я можу зробити грязь.
На бетері в них влетіть, у нас сішки нема, щоб так зробити.
Да. А.
Отойди, Макс.
Макс!
Уйди. Від бетера.
Ого, оце, звісно, починається жесть.
В нас, в нас.
Зліва від жовтої. Переходить вверх. Вони за деревом.
Я контролю тут. За цим деревом?
Да-да-да, там їх двоє.
Поняв.
Да.
Дивіться, якось треба дивитись і знизу.
Окей.
Ага, бачу правіше.
Да. І
Ну.
А, зона.
А, диви.
за треугольником.
Одного нокнув.
Да. Ай, мене. Дуже погано вийшов.
Нокнув одного.
Надь, Надь.
Саня, Макс, Макс, підніми, підніми, Макс. Мене, різко. Окей. Дякую, дякую.
Давай, давай, 20, 16 секунд. Блять.
Красавець.
Давай, Надя. Так, піднімаю тебе. 6 секунд і треба бігти, 5. Не знаю, чи вспіну тебе підняти. 3. 2.
Біжи. Давай.
Нема ні димів.
Збили.
Збив одного.
Браво.
Повзи.
Давайте, давайте.
Та давайте, давайте.
А, там в когось цей.
Я.
Переді мною в димах.
Там в ко. А.
Да.
Вау.
Це був охеренний ТОП-1. Це ластовий.
<laughs>